Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію таро, про карти, про обряди, про ритуали. Енергетичний фон дня сьогодні, субота, явлений нам сімкою пентаклів. Що ж про неї можна сказати? День не досить радісний, тому що фактично сьогодні ми пожинаємо ті плоди, які були посіяні ще на початку цього місячного календаря, саме от в цьому місяці. І якщо ви взагалі нічого не сіяли, то і фактично ви нічого не отримуєте. Одначе, якщо плоди були більш-менш нормальні і якісь плани були, то й буде реалізація. Звісно, вона буде не такою, від якої хотілося б дуже радіти, але щось таки вдалося реалізувати. Для бізнесу сьогодні поганий день, тому що не варто вкладати в якісь нові проекти, підписувати договора і взагалі можна понести втрати. Для кохання треба трошки відпочити від стосунків, побути наодинці, проаналізувати. Для магії в цілому можна проводити очисні ритуали за допомогою землі. Наприклад, коли ми беремо весь якийсь негатив, записуємо його, спалюємо на свічці і попіл закопуємо в землю. Також можна провідати померлих наших близьких. І це також матиме значення, тим паче сьогодні субота, пов'язаний з Сатурном, Сатурн пов'язаний із мертвими. В цілому день дуже ідеально підходить для самоаналізу, для самоусвідомлення, для самопізнання, для того, щоб усвідомити якісь наші помилки і щоб запустити певні внутрішні трансформації. Я всіх обіймаю, зичу вам благословення, будьте благословенні. Цей розклад актуальний лише на сьогодні. Тобто ці поради і тлумачення актуальні на сьогоднішній день.